Свій бізнес на NV. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Нещодавно, шановні, у нас в ефірі був мер Харкова Ігор Терехов. Я думаю, що багато хто чув це інтерв'ю. До речі, після якого Ігора Терехова було президентом нагороджено орденом. Я ні на що не натякаю, повірте, такий збіг. Щасливий. Ми говорили багато про українські міста-фортеці і зараз продовжуємо моніторити ситуацію в прифронтових містах, як вибудовувати і підтримувати, власне, неприступність українських міст, які мають бути недосяжними для таких вологих мрій російського фюрера Путіна. На зв'язку з нами зараз Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Щодо останніх обстрілів міста, ну от в контексті загалом цих комбінованих ударів по Україні, якої шкоди завдано критичній інфраструктурі Миколаєва?
Ну, поки що ніякої, скажімо так.
Добре, добре.
Да, у нас там були по прифронтовим, скажімо так, громадам, які знаходяться прямо на лінії зіткнення, там щоденно прилітає. Але ті атаки, які були на критичну інфраструктуру, наші сили оборони відбили.
От що дуже важливо. Щодо руйнувань цивільної інфраструктури, так, житлового фонду, яка ситуація в Миколаєві?
Ми відновили 44 плюс відсотки зруйнованого, було більше 16 тисяч, потім 18 тисяч об'єктів пошкоджених чи зруйнованих. Але ці руйнування, більшість своїх були 22-й рік і частина 23-го. Тому ми за ці роки відновили там 44% приблизно. А що стосується критичної інфраструктури, ми її відновили, ну, я казав завжди на 99%, але з літа кінця, там у серпні, пішла вода вже з іншого джерела на Миколаїв, і зараз закінчуються очисні споруди, то можна казати, що 100% критичної інфраструктури ми відновили на теперішній час.
І наскільки зараз місто забезпечено водопостачанням?
Ну, зараз вода йде вже кілька місяців з, можна казати, з Південного Бугу. Зараз воно очищується старими очисними спорудами, які були в місті Миколаєві. На 70% закінчене будівництво нових очисних споруд по новій технології. До кінця року будівництво закінчиться і запуск очисних споруд почнеться у січні. І я прогнозую, що станом на березень Миколаїв буде повністю з новою чистою водою.
О, це дуже добре. Тобто ситуація діаметрально протилежна до того, що відбувається на окупованих територіях, зокрема в Донецьку, та, де у людей просто води немає.
А щодо ви взагалі стежите за політичною ситуацією в країні, так, за подіями в Києві? Що ви думаєте про те, що у нас вже назвали Міндічгейтом?
Якщо чесно, намагаюсь не стежити.
Це щоб не псувати собі настрій?
Ну да, це ж типу іспанський сором якийсь, що це відбувається в Україні, робиться українцями під час війни. Ну, тобто, і я там, ну, я не боюся, але я знаю, що буде дуже неприємно далі ще більше, тому що це не вся історія, яку висвітлили правоохоронні органи. Я гадаю, що буде більше.
А щодо ситуації з виборами, Дональд Трамп про це заговорив знову, знову, так? Президент Зеленський йому відповів, що та, давайте підготуємось, зробіть так чи допоможіть так, щоб не було обстрілів, щоб була взагалі можливість для проведення виборів.
Ну, виборів я сам особисто не боюся, але розділяю думку, що треба забезпечити повні права всіх, хто хоче проголосувати. Тобто, першочергово, це хлопці, які боронять і дівчата нашу країну. Вони першочергово мають визначати напрямок розвитку нашої держави. Вони мають право безпечно віддати свій голос на поточних виборах.
Я вас правильно розумію, що коли в Україні будуть вибори, от я коректно абсолютно там сформулюю, знаєте, щоб це не було гіпотетично, колись же будуть в Україні вибори, так? Ви візьмете в них участь.
Будуть. Я не впевнений, але думаю, що більше так чи ні. Раніше я до сьогодні відповідав завжди, що не прийняв цього рішення, але на зараз бачу, що більше так, ніж ні.
Розкажіть, та повертаємось, власне, до Миколаєва. Виживання місцевого бізнесу, чому запитую? Тому що нещодавно ви брали участь в форумі, який організовував Центр приватного підприємництва, і там говорили на цю тему. Це взагалі важливий чинник стійкості прифронтових громад. Як виживає бізнес за нинішніх умов в Миколаєві?
Погано. Треба ділити його на різний бізнес. Бізнес, який виробляє зброю чи там щось для Defense Tech, вони відчувають себе добре. <clears throat> Бізнес, який постачає продукти харчування, теж нічого не змінилося, ліки теж. А ось бізнес туристичний, він вмирає. 3 роки немає сезону, четвертий під питанням. І там без державної допомоги не обійтися. Бізнес, який був пов'язаний з логістикою, з нашими портами, теж вмирає, тому що порти не працюють. Тобто треба ділити ці частини. Але якщо узагальнити, то бізнес виживає. Єдине, що мене тішить, те, що ті підприємства, які виживуть під час війни, будуть дуже, дуже потужними, коли це все закінчиться, і будуть розвиватися краще. Але бізнес і на прифронтових територіях це дуже важко, тому що бізнес – це про гроші, про заробіток, про ризики.
І, ну, як колишній бізнесмен, я розумію, що треба його робити там, де ризики менше. А це не про прифронтові регіони.
А утворено, і ви є учасником Асоціації прифронтових міст та громад. А в цьому контексті, а які пропозиції ви генеруєте і відправляєте в столицю, щоб в тому числі і пожвавити економіку міста і загалом регіону?
Ну, насправді, асоціація – це такий крик душі, це об'єднання тих, кому погано, де, ну, відверто несправедливо є розподіл, тому що бідні біднішають, багаті багатіють, це зрозуміло. І це об'єктивно зрозуміло для бізнесу, що вони релокуються в більш безпечні регіони, там є гроші, там більше людей, там зростає бізнес, а прифронтових зменшується. І окрім цього, в нас додаткове навантаження на те, щоб оборонятися щоденно і відновлюватися. Тому це таке об'єднання, яке дозволяє, ну, більш суттєво впливати і пропонувати рішення, які нам дійсно корисні. Ми об'єдналися, ділимося досвідом один з одним, що працює, що не працює, систематизуємо, що нам потрібно. Уряд насправді пріоритизує прифронтові регіони і додатково виділяють і кошти, і проекти, і увагу до прифронтових. Але це все більшість соціальні питання, які потребують термінові. Асоціація прифронтових, що мені сподобалося, мислить іншим, мислить розвитком, мислить тим, що треба планувати на більший термін для того, щоб закладати фундамент відновлення регіону і ставати, в принципі, рушієм економіки. Я з цим погоджуюся, тому що вірю, що гроші будуть йти до прифронтових регіонів на відновлення, і цим треба скористатися допомогою наших партнерів і інвесторів для того, щоб створити їм умови, щоб бізнес розвивався не темпами там втричі швидше, ніж зазвичай. Тому завдання є моє особисте, я вважаю, що асоціація поділяє цю думку, створити умови для бізнесу, створити правила такі ведення взаємодії з бізнесом, щоб бізнес сам хотів тут відкриватися.
От гроші йдуть в регіони, ви сказали, у нас багато і тилових міст, ну, нормально розвиваються, багато будівництв, дороги перекладають активно, досить активно. Скажіть, а у вас є пріоритети зараз? От в що точно треба вкладати гроші зараз під час війни, а що точно почекає до завершення війни?
Тут це не, ну, це питання складне <clears throat> насправді, і це залежить від, ну, я виконавча влада, я реалізую стратегію держави, Кабінету міністрів, президента. Тому я, якщо навіть нагадаю собі якийсь план стратегічний, як Маргарет Тетчер, так, погані, непопулярні рішення, які приведуть через 5 років до швидкого зростання, це не буде працювати, якщо це не вписано в стратегію держави. Тому, на мою думку, треба відновлювати системно ті речі, які будуть працювати тут далі. Ми концентруємося на відновленні, на індустріальних парках, на відновленні економічного потенціалу, на відновлення аграрного сектору, на відновлення туризму. Тобто це те, що ми готуємо на післявоєнний період. А якщо брати соціальний блок, то це першочергова робота з ветеранами, це з людьми, які повернуться з фронту, це відновлення житла тих, хто його втратив. Це дуже важливо. Я вже один раз піднімав питання, що можна робити це там на базі ДССТ чи державних підприємств, щоб викреслити із вартості житла, яке буде будувати держава для людей, там земельну складову, податки, прибутки, корупцію. І тоді собівартість може бути 300-350 доларів за квадратний метр, і люди, в принципі, по такій ціні будуть брати, і це буде достатньою допомогою для того, щоб компенсувати там збитки людям за втрачене житло. Тобто, вважаю, що основними питаннями для людей буде житло, безпека, тобто здоров'я і освіта дітей, тому що у нас до війни ще ковід цей був. І ці питання дуже важливі. Я по своїм дітям бачу, що великий прогал в освіті, який їм дуже важко наздоганяти.
Так, звісно, діти багато втратили і під час війни, і в період ковіду. А у вас, я хочу сказати, пане Віталію, амбітна програма, та викреслити у видатках на будівництво корупційну складову. А це, в принципі, можливо?
Ви знаєте, можливо. Тобто, ну, в конкретній програмі це можливо. І давайте так я скажу. Тому що корупція є скрізь, з нею треба боротися, але, знаєте, коли ти є корупція там рівня, яку ти не бачиш. Ну, люди, звичайно, не бачать, що вписали в закон якусь правку там, чи там ліцензійні умови, чи щось, що дає преференцію великому бізнесу, там, і вони отримують надприбутки. Да? А інша корупція, коли там $100 бабця якась отримала за допомогу в якійсь папірці. Тобто мене оце там $100 не колишить, хочеться викреслити програмну корупцію, яка йде на найвищому рівні. На регіональному ми тут з цим жорстко боремося. Ми після великих проєктів, чи вірніше до проєктів, ми ставимо на контроль і відразу за цим запускаємо аудит, чи перевірку КРУ, чи перевірку Рахункової палати. І я про це попереджаю, що разом відразу після закінчення робіт по великим проєктам у нас буде перевірка не моя, а там державна і по повній програмі. Тому, в принципі, це можливо. Але я думаю, що це потрібно не там гаслами, ми її там всю переможемо, а брати якийсь напрямок, якийсь проєкт і викреслювати відтуди повністю корупцію, вижигати. І це можливо. А потім це буде прикладом до наступної галузі.
А з НАБУ і САП співпрацюєте, якщо є якісь підозри?
Ну, я знайомий з НАБУ і співпрацював по деяким питанням з керівником Південного регіону, насправді, і просив перевірити там деякі речі, але там в зворотню сторону поки що, слава Богу, ні. Але не думаю, що я не переживаю з цього приводу, але в нас діалог є повноцінний, але співпраці такої немає, в мене немає з ними про що говорити.
А, до речі, коли у нас був мер Харкова Ігор Терехов в ефірі, він навіть скористався ефіром з тим, що закликав людей їхати на новорічні свята в Харків. Каже, ми вам покажемо красу, ілюмінації, побачите місто. Для багатьох, можливо, це ну якби несподівана така пропозиція. Ви вже вдруге чи втретє сказали щодо туризму в Миколаєві, на Миколаївщині. Ви всерйоз вважаєте, що туризм можна відроджувати зараз, власне, на прикладі вашого міста, ну і загалом південного регіону?
Я почну з того, що я був у Харкові, я дійсно був вражений, як місто виглядає. От, я не зустрічав акваріуми в туалетах, в парках і дуже багато речей арт, таких, ну, мистецьких реально. І я бачив ставлення містян до мера. Тобто це для мене приклад, як треба місцевому самоврядуванню організовувати роботу. Що стосується туризму, я не кажу, що це я роблю зараз. Я готуюся майданчики для відновлення туризму післявоєнний період. Точно буде, та я його так називаю, військовий туризм. Тобто люди будуть їхати, коли буде безпечно, дивитися на місця, де були бої, де були історичні якісь битви і таке інше. І це треба використовувати, тому що ми готуємо, скажімо так, пакети туристичні. Тобто ми хочемо відновлювати Чорне море, ми хочемо відновлювати сезонний туризм. У нас є, як називають ці каяки, які спускають, рафтинг. У нас є такі місця, які краще, ніж в великих туристичних містах Європи. Я там був, мені є з чим порівнювати. Я точно знаю, що в нас є місця красивіше. Але для цих місць потрібна легенда, потрібен маркетинг, потрібно продавати цю історію. Тому я дуже сподіваюся, що нам вдасться Миколаївщину зробити туристичною.
До речі, Celebrities Анджеліна Джолі допомогла вам в цій програмі, та з точки зору популяризації? І чи це був воєнний туризм з її боку? Ви, до речі, зустрічались з Анджеліною Джолі?
Ні, не зустрічався, моя патронатка зв'язувалася, але це був приватний візит, я поважаю її думку, вона зробила це дійсно правильно, вона об'їхала сім'ї і проекти, які вона особисто підтримує. На жаль, Миколаївщина тут теж ТЦК зупинила і зняла хлопця, який був без броні. Він, до речі, зараз навчається в академії і далі буде служити. Тому що ви будете сміятися, але буквально, ну я не знав, по-перше, що вона приїде. Там за місяць до того чи два у нас була нарада, де було ТЦК, і нам ставили плани по призову. І я казав, що так, нікого там не хапати, не дергати, не сильно ета, але якщо там блокпости чи є перевірка документів, і документи не відповідають, хоч буде Анджеліна Джолі, все одно треба оформлювати. Я не знав, що так буде, і вони буквально сприймуть мої слова.
<laughs> Да, цікаво, та вас почули, слухайте.
Угу.
Ну, але людина в академії офіцером буде.
Там нормальний хлопець, насправді. Ну, тобто, це не було там, знаєте, хтось хотів там запіарити там цю історію. Ні, там адекватний хлопець, і все проходило спокійно.
А з військовими з ТЦК ви співпрацюєте, так? Узгоджуєте якось програму мобілізації по місту?
Ми не узгоджуємо, ми ставимо завдання їм, яке доводить нам ставка. І питання в тому, що ми з ним дуже багато проводимо часу, і ми балансуємо на тому, щоб була мотивація у людей. Тому що я не думаю, що якщо хапати на вулиці людей, в них буде мотивація воювати. Він піде в СЗЧ, чи там не допрацює, не довчиться, і потім до, ну, скажімо, до підрозділу не доїде вмотивований боєць. Тому в нас у відсотках змінюється ситуація по кількості, давай так, привезених чи там призваних і кількість, що потрапило у підрозділ. Тому ми зараз працюємо на якість першочергово і намагаємося вмотивованих людей призивати. Це важко. Ну, це зараз дуже важко, чесно вам кажу.
Поділіться з іншими регіонами цим досвідом, так? Як посилюєте мотивацію?
Це неможливо. Тому у нас в Миколаєві там не дуже сміються з цих приколів, да, там, і не дуже є хейту до ТЦК, тому що в нас більшість людей вже пішло. Тобто перші дні війни, за перший рік, давайте так, майже всі, хто хотіли, вони у Збройних силах, а завдання треба виконувати, це є проблема насправді. Тобто я гадаю, що є трохи проблеми в державній політиці, інформполітиці. Тобто під час війни мати міністерство пропаганди – це норм. Я не розумію, чому ми не працюємо з позитивним досвідом людей, які відвоювали, мають всі привілеї, почесті, першочергово мають повагу до себе. Вони пишаються тим, що вони відвоювали. Я не кажу, що це обов'язково з травмами, це є демобілізовані там і по здоров'ю, і по сімейним обставинам. Купа прикладів позитивних, а в нас транслюються лише негативні якісь речі.
по війні. Тобто більшість, ну не більшість, всі хлопці, які я знаю, вони набули там на війні, на фронті і друзів, і досвід, і характер, і трохи інше бачення світу, і ставлення до проблеми ризиків. Ну, коротше, голова перевертається. Тому я взагалі вважаю, що це позитивний досвід.
Ну, і ви такий позитивний приклад навели з тілоохоронцем Анджеліни Джолі. Пане Віталію, ще одна прифронтова область поруч з вами – це Херсонська, так? Як ви взаємодієте і взагалі, як Миколаїв допомагає фронту?
Як ми взаємодіємо? Дві людини працюють там наші заступниками Херсонської ОВА. І це було на підсилення, ми віддали від себе, відірвали двох людей, щоб відправити в роботу туди. Тобто там є заступник Оля Малярчук і тут Женя Ігнатенко вже там. Оля взагалі закінчилася, тільки відвоювали Херсон, вона переїхала в Херсон. Тобто у Олі немає гапу між закінченням військових дій. Вона з 22-го року на саме передовій працює, наприклад. У нас повна взаємодія, ми працюємо окремо по ПВО, ми працюємо окремо по створенню своїх сил, там ураження. Ми допомагаємо Херсону, чим можемо, в тому числі з моїм колегою, з Олександром Прокудіним. Ми постійно на зв'язку, і в нас немає питань, які не можуть вирішитися між нашими двома областями, в обидві боки.
Ви, до речі, згадали про непопулярні рішення, які от сьогодні вони не популярні, але вони можуть мати дуже позитивний ефект в недалекому майбутньому. Що ви мали на увазі?
Їх дуже багато, але все це пов'язано з урізанням соціальних виплат і з урізанням витрат бюджету і вкладання в програми економічні і розвитку. Тому я не буду зараз казати про це, про те, що це треба робити, тому це не той час. Під час війни і після закінчення не можна ігнорувати соціальний фактор, це навпаки доведеться його компенсувати і витрачати на це гроші. Але я сподіваюся, що це буде робитися першочергово за гроші іноземних партнерів та за репараційні гроші. А що стосується програм, є безліч, ну не безліч, є багато моделей, як можна відновлювати: китайська, тайванська, корейська, американська. І це не моє рішення, це має уряд вирішити, по якому шляху ми будемо розвиватися. Чи змішувати державну бізнес з приватним, чи концентруватися на приватному, на відкритому ринку. Я не знаю, але точно знаю, якщо вкладатися в будівництво нових заводів, це робочі місця, вкладатися в сфери високоприбуткові, давати пільги в цьому напрямку, там не отримувати з них податки, щоб вони більше інвестували в ці галузі, то це приведе до зростання та насичення цього ринку висококонкурентними підприємствами. А нам це потрібно, щоб ми конкурували не на нашому ринку, а на світовому. Це неможливо без вливань держави в конкретні сектори економіки. Я про це казав.
Ви знаєте, ви повторили зараз лейтмотив засновника компанії Sony, який сказав, що ми маємо електроніку і радіоприймачі виробляти не для японців в першу чергу, а для всього світу. Тоді компанія буде по-справжньому потужною. А корейська, там, тайванська, американська, миколаївська в межах України, звісно, модель. У нас хвилинка зараз в ефірі. Скажіть, що у вас з грошима? А чи вдається наповнювати за рахунок місцевих ресурсів? Чи центр все-таки серйозно допомагає Миколаєву?
А ми по-одеськи зробили.
А, по-одеськи. Я сказав по-миколаївськи, а ви по-одеськи зробили.
Да, у нас насправді перевиконання бюджетів у всіх громад, окрім двох. Це пов'язано з підвищенням заробітної платні, отримання там держзамовлень і таке інше. Але попри те, держава допомагає нам дуже сильно по великим проєктам, які не тащать наш бюджет. На Миколаївська область небагато. Тобто там бюджет міста Харкова більше, ніж Миколаївської області, там і бюджет Миколаєва більше, ніж область, не обласного бюджету, а області. І, як то сказати, ну, наприклад, проєкт тільки водогону, який коштував, там, мав коштувати 8,8, а став 6,4, там тільки 2,5 мільярди зекономили. І ці гроші ми б самі не змогли вкласти в область. Якщо б ми взяли кредит, ми б його видавали 15 років. І нам держава допомогла. А свої гроші ми використовуємо на програми якраз захисту. Я, зараз можу казати, це було 2 роки тому. Просто за обласний бюджет ми купили РЕБ, який поставили там в 23-му році, який захищає нас там вже 2 роки. Ми його будемо оновлювати. І це вкладення, скажімо так, воно дуже ефективно, дуже допомогло нам працювати і жити, але воно не приводить до зростання економічного. Це вимушене вкладення, які захищають нас. А хотів
Зрозуміло. Це дуже важлива функція. Пане Віталію, дуже дякую вам і вдячний за ваш оптимізм і бачення перспективи. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами був на зв'язку. Дякую, слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.